Всім привіт, слава Україні! Сьогодні 30 листопада, зимовий точок, лісовий точок. Сьогодні хочу подивитися, як сформувалися клуби на зиму, і також забрати, де залишив був кормушку, поставити її за заставну. Йдемо, подивимося разом. Хочу заглянути у кожний вулик. Ну, стамеску, звісно, що не взяв, тому буду ножем. Так, да, тут вже також зверху знаходяться бджілки. Опа!
Не надо.
Треба зробити таку процедуру. Тут у нас на трьох корпусах піднялися аж на третій корпус. Бджола піднялася. Так, раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Досить швидко піднялися вони вверх. Ще буквально в перших числах їх тут не було, а наразі вже піднялися. Важко це буде робити, бо тому що дуже багато снігу. Але виходу нема. Так.
Не підняла.
Да, тут бджоли не видно. Так. Ну-ка. Да, тут бджола внизу. Я хочу глянути, де вона. А ну-ка. А, ні, воно прилипли рамочки. Да, десь там вони шумлять. Це в мене два вулик на 145 рамочку. Зимою. Так. Опа. Ось так тут залишу був кормушку. Її поки, звісно, що не потрібно. Бджола бородою сидить аж на кормушці. Вона досить сильно зжаті. Так. Ай-яй-яй. Сьогодні є плюсова температура на вулиці. Так що я впевнений, що бджола підніметься. Так от падає. Так.
Та ну небагато падає. Ага.
Так. Ось таку роботу маю провести сьогодні на цьому точку. Сьогодні є вільний час. Треба це обов'язково зробити. Так. Ну, бджола активно ось виходить. Ці найглибше сидять. Цих не видно. Так. Також маю сьогодні перенести пару вуликів з самого крайнього ряда. Поближче сюди. Так. Ну, теж бджола активна. Клуб творила, але активні десь там внизу сидять. Ця робота мала би робитися набагато швидше, але була важливіша робота. Ну і зараз також проконтролюю їх заодно. Сидять. Раз вуличка, два, три, чотири, п'ять. Шості також сидять. В загальному 6. 6 рамочок. Ну супер. Дивимося далі. Крайній вулик пройшов вже всю пасіку. Одна сім'я, котра сформувала гніздо біля задньої стінки. Десь є 4 сімейки, котрі я забрав ще по одній рамці, і залишилось всього 3 рамочки. Було 4, а залишилось всього 3. А так всі 5-6 рамочок сидять. Подивимося. Удвох, до речі, бачив, що є мишка. Ці мої активні. Тут теж заберемо одну рамку. Я її відтягую в стороночку і ставлю заставну. Таким чином. Все, тепер ця рамочка на весну піде. У нас тут 3, 6. Ну, 6, бачите, 7 забагато було рамочок. 6 рамочок якраз нормально. В загальному бджілки себе гарно почувають. Непогані клуби. Більші сидять зверху, інколи деякі сидять знизу. Ну і та, котра сформувала гніздо біля задньої стінки, вона також внизу сидить. Ну і зараз залишилася така основна робота, важлива. Це по максимуму скоротити літочки, щоб не заходила миша. Стараюся так затягнути, щоб там проходила одна бджілка.
В цьому лише проблема є в цих вуликах, що немає загороджувача нормального від мишей. Зараз ось так пробіжусь, по максимуму постараюся позакривати їх всіх на цьому точку до весни. Трогати їх не будемо. Чому зараз це роблю? Бо тому що треба було зробити до цього часу. Не було можливості. Зараз це я зробив і, грубо кажучи, вже аж в лютому місяці будемо розпочинати їх краще втеплювати і потрошки стимулювати самі бджоломатки. Отой крайній ряд переніс сюди, бо там з шести був залишу тільки три. Об'єднав, одна була з шести, одна була трутовка, дві мені не сподобалися по силі, тому я об'єднав в одну і переставив їх сюди, оцих три якраз. І також там вони дуже в тіню, там весною, там постійно холодно, бо тому що дерева перекривають повністю все, поставив їх наперед. Позакривав на максимум ці літочки, але треба буде щось придумувати із цими рядками. Можливо, ставити дерев'яні якісь вкладиші. Туди, виходить, одна сторона повністю глуха, друга сторона ось так лишив на одну бджілку, так, щоб бджола пройшла, ну і можливо, щоб миша не пролізла.